Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 розділити на 8 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується та на задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, нуль розділити на 8 буде 0. 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.